Доброго ранку, дорогі брати і сестри! Сьогодні, у вівторок, двадцять третього вересня дві тисячі двадцять п'ятого року, Свята Православна Церква звершує пам'ять мучениць Минодори, Митродори та Німфодори, благовірної цариці грецької Пульхерії та преподобного Павла Послушливого Печерського в Дальніх печерах. На літургії у православних храмах читається послання святого апостола Павла до Галатів, глава п'ята, вірші з одинадцятого по двадцять перший. Аз же, братие, аще обрезание еще проповедую, по что еще гоним есмь? Убо упразднися соблазн креста. О, дабы отсечени были развращающие вас! Вы бо на свободу звани бысте, братие, точию да не свобода ваша в вину плоти, но любовью работайте друг другу. Ибо весь закон в едином словеси исполняется: во еже возлюбиши ближнего твоего, якоже себе. Аще же друг друга угрызаете и снедаете, блюдитеся, да не друг от друга истреблени будете. Глаголю же, духом ходите, и похоти плотския не совершайте. Плоть бо похотствует на духа, дух же на плоть, сия же друг другу противятся, да не яже хощете, сия творите. Аще ли духом водими есте, несте под законом. Явлена же суть дела плотская, яже суть прелюбодеяние, блуд, нечистота, студодеяние, идолослужение, чародеяния, вражды, рвения, завиды, ярости, разжения, распри, соблазны, ереси, зависти, убийства, пиянства, бесчинны кличи и подобное сим, яже предглаголю вам и предрекох, яко таковая творящии Царствия Божия не наследят. Я ж, брати, коли ще проповідую обрізання, то чого мене ще гонять? Отже, кінець отій соблазні, що від хреста, коли б то вже зовсім покалічили себе ті, що заколот у вас зчиняють. Бо ви, брати, покликані до свободи, аби тільки свобода ваша не стала приводом до тілесності, але любов'ю служіть один одному.
Увесь бо закон міститься у цій одній заповіді: «Люби ближнього твого, як самого себе». Коли ж ви між собою гризетеся та їсте один одного, вважайте, щоб один одного не знищили. Знову кажу, духом ходіте, і тіла пожадливостей не будете чинити. Бо тіло пожадає проти духа, і дух пожадає проти тіла. Вони суперечать одне одному, так що ви не можете робити того, що хотіли б. А коли дух вас водить, то ви не під законом. Учинки ж тіла явні: розпуста, нечистота, розгнузданість, ідолослужба, чари, ворогування, свари, заздрість, гнів, суперечки, незгоди, єресі, зависті, пияцтво, гульня і таке інше, про що я вас попереджаю, як я вже й раніше казав, що ті, що таке чинять, Царства Божого не успадкують. Євангеліє від Марка, глава сьома, вірші з п'ятого по шістнадцятий. Потом же вопрошаху его фарисеи и книжницы: «Почто ученицы твои не ходят по преданию старец, но неумовенными руками ядят хлеб?» Он же, отвещав, рече им: «Яко добре пророчествова Исаия о вас, лицемерех, якоже есть писано: сии люди устнами мя чтут, сердце же их далече отстоит от мене. Всуе же чтут мя, учаще учением, заповедям человеческим. Оставльше бо заповедь Божию, держите предание человеческое, крещение чваном и стклянницам и ина подобна такова много творите». И глаголаше им: «Добре отметаете заповедь Божию, да предание ваше соблюдите. Моисей бо рече: чти отца твоего и матерь твою, и иже злословит отца или матерь, смертью да умрет. Вы же глаголете: аще речет человек отцу или матери корван, еже есть дар, иже аще пользовался еси от мене.
И не ктому оставляете его ничесоже сотворити отцу своему или матери своей, преступающе слово Божие преданием вашим, еже предасте, и подобна такова много творите. И, призвав весь народ, глаголаше им: «Послушайте мене вси и разумейте. Ничесоже есть вне уду человека входимо вонь, еже может осквернити его, но исходящее от него, та суть сквернящая человека. Аще кто имать уши слышати, да слышит». Отож питали його книжники та фарисеї: «Чом твої учні не поводяться за переданням старших, а їдять немитими руками?» Він же відповів їм: «Добре пророкував про вас, лицемірів, Ісая, як ото написано: Народ цей устами мене почитає, серце ж їхнє далеко від мене. Та вони марно мене почитають, навчаючи наук, наказів людських. Заповідь Божу занедбавши, притримуєтеся ви передання людського, обмиваєте глеки та кухлі і ще багато в тому роді». І сказав їм: «Красненько відкидаєте заповідь Божу, щоб зберегти ваше передання. Мойсей бо наказав: шануй батька твого і матір твою. І хто проклинає батька або матір, смерть такому. А ви твердите: коли хтось батькові скаже чи матері корван, мовляв, священний дар є те, чим я мав би тобі допомагати, тим то й не даєте більше змоги зробити щось для батька чи матері. Тож ви якраз касуєте Слово Боже тим вашим переданням, яке ви самі собі передали, та й чимало іншого такого чините». І, прикликавши знову народ, промовляв до нього: «Слухайте мене всі і розумійте, нема нічого зовнішнього для людини, що, входивши в неї, могло б її осквернити. Лише те, що виходить з людини, те осквернює людину. Хто має вуха слухати, хай слухає». Усім ясного погожого дня і мирного неба над головою.